Подарунки, що вбивають. Ручний протитанковий гранатомет вибухнув в загальноосвітній школі номер 2 в Ріпках. Одна жінка померла, двоє поранені. Сталася трагедія в шкільному музеї, куди зранку привезли смертельний сувенір волонтери. РПГ-18 або «муху» передали бійці з Донеччини школярам.
Це представники чи самооборони, чи волонтери якісь привезли в якості експонату для історичних музеїв.
Здетонував пристрій близько 5-ї вечора. Тоді у школі перебували діти, та, на щастя, жоден з учнів не постраждав.
Діти були, група продовженого дня працювала, були вчителі. Після вибуху дітей організовано вивели запасними виходами, вчителі. Ясно, що діти були в якійсь мірі шоковані, бо вибух був дуже потужний, сильний вибух був.
Вибух був такої сили, що навіть зруйнував одну зі стін кабінету. Неподалік школи знаходиться районна лікарня, тож, почувши вибух, до закладу одразу відправився один з лікарів. За декілька хвилин він вже робив все можливе, аби врятувати важкопоранену жінку. Проте допомогти їй так і не вдалося.
Вони привозять на частні машини жінку в принципі, без свідомості, в край важкому стані, закривавлену, винесли на руках і зразу ж понесли ми її в операційну. І тут же поїхала швидка, бо це ж дуже близько школа це знаходиться. Привезла ще двох постраждалих жінок, у яких оскольчаті поранення.
Згодом з'ясувалось, такий самий подарунок з АТО волонтери привезли іще до однієї школи Ріпок. Рятівники встигли знешкодити заряд. Він також знаходився в шкільному музеї і вже був знятий з запобіжника.
При огляді вибухонебезпечного предмету, схожого на РПГ-18, було встановлено, що він є в бойовому стані та придатний до використання. Даний вибухонебезпечний предмет було знешкоджено.
Міліціянти одразу розпочали роботу з волонтером, що подарував РПГ. Той розповів, до зони їздив з активістами та однією чернігівською журналісткою, яка готувала матеріал для свого видання. Жінка також взяла на пам'ять смертельний сувенір.
За адресою журналістки виїхала слідчо-оперативна група та вибухотехнічна служба обласного управління міліції. Помешкання та повністю весь дім, де знаходився цей небезпечний предмет, люди з цього дому були евакуйовані. Міліція вилучила цей РПГ-18, вивезла за межі населеного пункту та знешкодила.
Як і чому боєприпаси опинились у волонтерів, з'ясовує міліція. Активісти стверджують, навіть не могли припустити, що заряди не відстріляні. Волонтера, що подарував РПГ до ріпкинських шкіл, міліціянти затримали. Наразі чоловік знаходиться в СІЗО. Відкрите кримінальне провадження за статтею Кримінального кодексу. Небезпечне поводження з вибухівкою. Чоловіку загрожує від 3 до 7 років ув'язнення.